Я пропоную подивитися на екран. Ми маємо особливе звернення. Давайте глянемо.
Вітаю, студія. Е, щодо,
З фронту до нас не просто ж так, правда? Нас з Днем Незалежності привітати.
звичайно. Е, щодо ситуації на фронті, е, сьогодні мене обстріляла диверсійно-розвідувальна група Амурів і потрапила мені прямо в серце, поранило мене. Моя Буська, ти знаєш, скільки багато епітетів у мене в запасі для тебе, скільки пестливих слів, яких вистачить на цілу вічність. Ти неймовірна в мене красуня, ти неймовірна розумниця. Недаремно ж ми познайомились з тобою на серйозному юридичному форумі, коли в мене було е, штормове попередження у серці, а у тебе загроза закохатись. Ти неймовірна красуня, я люблю милуватися тобою у ці ліниві ранки у ліжку із кавою, і так само у ці шалені вечори, коли ти надягаєш свій модний одяг і в притаманному лише тобі стилі ідеш двіжувати. Ти неймовірно магнетично наповнена. Цей магнетизм б'є тобі через край. В поєднанні з казковою автентичністю це створює такий неймовірний коктейль гірських трав і екзотичних фруктів, від якого я просто шаленію. Буська, я хочу, щоб ми творили власний всесвіт разом з тобою. Хочу, щоб ми штурмували щасливі вершини і зазирали за незвідані горизонти, за якими нові і нові мрії. Я хочу, щоб ти завжди дивилася своїми очками-синевирками в мої очі кольору шоколаду. Щоб ми створили із наших двох незалежностей одну величезну незалежність. І за нами велика відповідальність, адже попереду ще перемога. І це наша спільна перемога усієї нації, усієї країни і наша особиста з тобою. Сонечко, я готовий пожертвувати своїми козацькими вольностями, щоб бути залежним від тебе. Моя казкова гуцулко, я приготував тобі сюрприз, передаю його зараз тобі.
Ось магія телебачення, і цей сюрприз уже у нашій студії.
Твій, твій люблячий Лемко хоче взяти тебе за жону. Як ти до того ставишся?
Ще одна магія телебачення просив Юра передати і букет.
Марина, водичка.
Не весільний, правда, ще, але ми сподіваємося, що весільний буде не менш красивий. Тому ми тобі передаємо. Це величезна відповідальність у нас з Ніною в такий особливий день. Але, але ми не знаємо, чи так, чи ні.
Марина, головне слово. Так, головне слово.
Де ти є? Вийди десь, будь ласка. Скажи, що ти десь тут.
Соне... Сонечко, я тут. Я завжди з тобою.
Я тебе люблю дуже.
Я тебе теж кицю.
Так, так чи ні, Марино, ми вже всі сплакались.
Всі телеглядачі зараз носовички дістали і не знають відповіді.
Та хто в його мені вдівати має?
Надягни сама, а я приїду.
Все сама, все сама, поки тебе нема.
Підходить?
Мені все з тобою підходить.
Ти мій метеорит.
Я тебе люблю.
То, то це
Кохаю тебе.
Це, це означає сто так.
означає так? Ми вас, ми вас вітаємо.
Моя киць. О Боже.
Нехай цей букет стане весільним, а ми всі будемо гуляти на весіллі разом із нашою перемогою.
Марина.
Ми а, бажаємо кожному нашому глядачеві переживати такі емоції, які сьогодні пережила Марина, Юра. Юра зараз захищає нашу батьківщину в найгарячіших точках. Марина його чекає, і це лише доводить те, що кожен із нас на своєму місці робить добру роботу для того, щоб наближати нас до перемоги. Ще раз вітаємо вас зі святом, бажаємо вам залежності, нашої незалежності. Вітаємо ще раз Марину і Юру.
І бажаємо, бажаємо кожній українській жінці дочекатися свого захисника і так само кожному чоловікові дочекатися своїх захисниць, тому що отакі емоції мають бути у нас із вами тільки радісні. Разом до перемоги наближаємо кожен її на своєму фронті. Мирної вам ночі зі святом незалежності і до завтра.
Слава Україні!
Героям слава!